В суботній час ти приходь до нас, влаштуєм танці ми в вечірній час. І ти не будеш з нами сумувати, про це не будеш жалкувати, ти будеш танцювати, цілком відпочивати, ногами рухати, музиків слухати, зустрінеш віч на віч чарівну ніч. Якщо ти гроші получив, квиток до клубу ти купив, тоді часу ніяк не гай і наші двері відчиняй, ти будеш танцювати, цілком відпочивати, ногами рухати, музиків слухати, зустрінеш віч на віч чарівну ніч. Коли ж до нас ти все ж прийдеш, ти пару тут собі знайдеш, щоб краще дівчину впізнать, тут буде рок-н-рол звучать, ти будеш танцювати, цілком відпочивать, ногами рухати, музиків слухати, зустрінеш віч на віч чарівну ніч. Коли прийде ранковий час, заморишся від викрутас, приходь за тиждень знов до нас, щоб показать усім свій клас. Ти будеш танцювати, цілком відпочивать, ногами рухати, музиків слухати, зустрінеш віч на віч чарівну ніч. В суботній час ти приходь до нас, влаштуєм танці ми в вечірній час. І ти не будеш з нами сумувати, про це не будеш жалкувати, ти будеш танцювати, цілком відпочивати, ногами рухати, музиків слухати, зустрінеш віч на віч чарівну ніч. Є!